Всім привіт! Мене звати Оксана, це мій папуга Жорік. Сьогодні буде відео розпочинання нових розмальовок. Розмальовки я обрала майже всі сама. І одну розмальовку допоможе мені обрати Жора. Це з ось цієї серії розмальовок, ось таких. Жора мені обере сам, тому що щось я не знаю, що я хочу з них розпочати. Давайте зараз він нам обере, а потім я вам вже все покажу, що я для себе обрала. Це ми трішечки у сторонку посунемо. Тут у мене папірчики приготовані є по цим розмальовочкам. Зараз Жора нам одну витягне і подивимось на результат. Да? Жор, не книгу гризи, не гризи книгу. Давай, дивись. А йому книга потрібна, да? Йому вона чомусь зацікавила. Ось так, ось цю книгу він мене взяв. І як «Моя Україна». Ось ця перша книжка. Це вона в мене відносно новенька. Ну, чудово. Хотіла її розпочати, тож розпочну. А ці книги покладемо на потім. Давайте подивимось, які тут малюночки і що ж ми оберемо на місяць вересень. Це в мене новинка, я вам, мабуть, не показувала відповіді. Малюночки зв'язані з нашою пов'язані Україною. Тож тут яку не візьми, всі дуже гарні. Я, мабуть, розпочну з першого малюнку ось цієї дівчинки і розпочну. Хоча соняшники дуже гарні, мені подобаються. Може, я візьму соняшники, тому що вересень місяць, збір урожаю, серпень, вересень, збори урожаю соняшника. Тож, мабуть, його і візьму. І лелек. Лелек у нас вже полетіли всі, вже немає їх. Ось такий він птах. Ось давайте його і візьмемо. Ось таку я закладинку покладу для себе нагадування. Далі, нарешті, візьму ось цю свою нову книгу. Довго я на неї дивилась. І нарешті прийшов час її розмальовувати. Ну, зараз хвилиночку, Жора там нашкодив. Зараз я за ним все приберу, щоб він більше не шкодив. Тож, мені хочеться щось таке осіннє розмалювати. Тут такі є гарні, дуже гарні малюнки, пов'язані з різними сезонами, з порами року.
Ось. Тикви такі, це на Хеллоуін можна, але ось така з кицькою. Ось теж добра картинка. Ось ця. Так, ну це більше весна. Ну, і написано весна. Ось. Це вже листопад, листочки опадають. Так, так, це теж весна. Весна у нас у рожевому кольорі завжди <laughs> таке враження. І це можна на Хеллоуін. О, кошик з грибами. Ось його, мабуть, я і візьму. Зараз після дощів у нас пішли грибочки, тож, може, можна взяти з нагадуванням, що це осінь і ми можемо збирати гриби. Так, ну і все. Ось цей малюночок я візьму. Так, давайте з грибочками. Далі нова моя книга «Пупси». Тут я навіть і не знаю, кого би взяти. Я спочатку хотіла її ще у серпні місяці розпочати ручками, але щось так руки до неї не дотягнулись, не було часу. Навіть не знаю. Зараз давайте подивимось з вами швиденько. Якщо щось таке мені сподобається, не хочу, якщо чесно, дуже складне. <laughs> Не хочеться мені, хочеться щось таке відпочивальне. Не знаю, ось ця мені подобається, гарна така. От її, може, візьму. Може, я ще й передумаю. Але будемо дивитись. От давайте, мабуть. Хоча вона там така одна, така гарненька, вона мені так подобається. Давайте поки що на ній зупинимось. Якщо я передумаю, то ви про це дізнаєтесь. Далі моя нова книга про осінь з гарбузами. Тут я обирати, думаю, можна не обирати з першого малюночку, або я там потім рандомайзером щось оберу собі. Хоча, ну, тут взагалі <laughs> одні гарбузи, окрім цієї картинки. Тож, давайте це таки буде для вас сюрприз. Що ще розмалюю. Не знаю. Подивимось. Так, може, з першої почну і все. Так, і остання книга – це книга «Тінь, Світ та тінь». Це моя теж нова книга у серпні місяці, я її придбала.
І давайте подивимось, ми там з дівчатками сепію хотіли розмалювати. От може я сепію і візьму, ну, щось схоже. Так. Я тут десь бачила цікавий дуже малюнок, такий в коричневих відтінках. Ну, яка пустеля гарна. <laughs> Ось. Ось цю я хочу з динозаврами. Оце я точно, я її пам'ятаю, я її хотіла розмалювати. Тож, ось такі в мене будуть малюнки на розпочинання. Може, буду приєднуватися ще до вас, показувати процеси, подивимось. А поки що на цьому все. От і завершила я свої розпочинання. Всього у мене вийшло задіяти 6 нових книжок. 5 із них я вам показувала, які я хотіла взяти, і одну не встигла показати. Це книга буде не за номерами, ви її побачите у самому кінці цього відео. Давайте почнемо. Книжечки зараз я у сторонку так покладу, щоб вони не заважали. І перша книга у нас буде присвячена Україні, нашій батьківщині. Тут я вирішила, спочатку думала, спочатку буду все малювати, але я хотіла розмалювати ілюстрацію спиртовими маркерами і шукала більш таку сторінку з ділянками побільше, щоб не дуже так сильно вимальовувати. І тому я зробила, так, закладинку не поклала, ось такі гори, наші гори Карпати. <laughs> Як спиртовими маркерами запахло. Якийсь такий запах у них цікавий. Ось такі руки. Ну, нічого тут такого особливого. Але як я розмалювала саму гору, то мені подобається, як підібрала кольори. Гарно лягає на цей папер маркери спиртові, тож можна продовжувати. Так, жорочка. Далі, ось така книга. Це я ці книги, мабуть, в один день розмалювала. Так я скажу, думала, що нічого не встигну, а я швиденько-швиденько, що ж воно мені так все швиденько все пішло. У цій книзі я зробила першу сторінку і наступні, але наступні вже показувати не буду, нехай то вам буде потім на На підсумкове відео. Що я можу по цій розмальовці сказати? Ну, така примітивна розмальовка, просто маркерами повазюкати, це добре. Я трішечки відтінила гарбузи, тому що, ну, зовсім якось воно мені не подобалося, однотонне таке. Так, зараз, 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 щось нам взяти. Ось. Потім, це я просто по другим шаром нанесла спиртові маркери, так відтінила. Потім відтінила сам стілець теж. Можна ще було відтінити і паркан, але щось вже не стала цього робити. Подумала, що і так гарно. Непогано вийшло. Так, скажімо, спочатку думала, що не дуже вона і осіння картинка. Завдяки гарбузи усе врятували. <laughs> Жора підкрадається, щоб погризти розмальовку. Наступна розмальовочка, це моя довгоочікувана. Давно я хотіла розпочати, і нарешті я її взяла. Тут я розмалювала такі ось грибочки. Цікава дуже палітра. Я скажу, мені складно було підібрати ось ці кольори. Так, на грибочки. Тут я декілька шарів наносила, але все одно, бачите, просочуються лінії, видно лінії, тому що лайн тут такий темний. Але що я можу сказати? Тут дуже цікава бумага і... Жора? Жор, не гризи, будь ласка. Вже доліз до серветок вологих, то його любов. Наїсться зараз хімії і буде потім хворіти, да, Жора? Ось, на чому я зупинилась. А, що акриловими маркерами. <laughs> Ай, Жора! Ви подивіться на його клюва. Бачите? <laughs> Випачкався, як тільки міг, Жора. Ох і Жора. Погано лягають тут акрилові маркери. <laughs> Ось що я хотіла вам сказати. Наступний малюнок спробую, може, спиртовими маркерами зробити, або навіть олівцями. Але акрил дуже щось я з ним... Це для мене було, я скажу так, самий складний малюнок ось цієї серії, що я взяла, це самий складний малюнок. Хоча, казалось би так, що тут малювати. Але із-за того, що акрилові маркери погано лягали, мене це все вибішувало, і тому, ну, ось такий результат. Трішечки я їм не задоволена.
Будемо брати. Тут у нас 24 ілюстрації, тож є над чим експериментувати. Може, я навіть думаю, може тут фарбами спробувати. Але у мене гуаш вже підсохла. Зараз хвилинку, там киця. Так, кицю випустила, можна продовжувати далі. То м'явкала, хотіла на вулицю вийти. От, і можна спробувати, але я ж кажу, що гуаш у мене вся підсохша вже у баночках дитячих. Можна, звісно, купити нову і спробувати розмалювати щось таке осіннє. Якийсь такий осінній, ось, наприклад, ось це, я думаю, легко буде вивести мені пензликом. Ну, буду думати, думати, гадати, що з цим робити. Тут треба Тут намальовані спиртові маркери, тож може і спиртовими краще це зробити. Наступна книга – це «Світ та тінь». Розпочала я її. Що я можу за неї сказати? Папір тут якийсь інший, не як у всіх розмальовках. Чи тонкіший він, не знаю. Ось таких динозаврів в мене, бачите, як блікує. Це мої ось ці нові ось ці маркери на самий темний, ось що самий темний коричневий. Бачите, він майже чорний, кажеться. Але чим темніший відтінок, я помітила, це у всіх маркерах, не тільки у цієї лінійки, а у всіх, чим темніший відтінок, тим більше воно блікує. Я так гадаю, із-за того, що мало білил. Ось, а фарба сама ось такий і має ефект блиску. Але мені це не заважає. Просто кажу, що коли я наносила, то бачите, як її <laughs> покарьожило бумагу. Не весь папір такий себе так веде в таких розмальовках. Але результатом я задоволена. Тож будемо продовжувати і далі. Тут взагалі 5 кольорів легко підібрати. Тут 8 кольорів, але з коричневими, самі розумієте, що з коричневими важкувато. Але з моєю колекцією маркерів, ну, не так вже було і складно це зробити.
Так, наступна це пупіси, чи як їх там називають, я пупсики їх називаю. Ляльки, маленькі ляльки. І тут я зробила ось такий малюночок. Вирішила я його зробити теж акриловими маркерами, ручками не стала робити. По-перше, я обрала спеціально, де не дуже багато ось таких от діляночок мілких, тому що там є такі шедеври, тільки ручки треба взяти. От, наприклад, як жасмін, то я не знаю, як тут маркерами малювати фон сам. Може, жасмін і нормально розмалювати, а сам фон, то самі бачите, що можна намучитись дуже довго з ним. А тут я обрала такий малюнок легенький, тільки чорною ручкою каліграфією обвела. Ну, самі бачите, що трішки ручка відбивається, але добре, що ця розмальовка одностороння. Тому тут каліграфію можна з легкістю використовувати чорну. Сподобався мені результат. Трішечки кольори тут я підбирала кольори по палітрі, не по відповідям. І трішечки результат відрізняється. Але, ну, бачите, який тут він більш такий блідий, я скажу, у мене більш яскравіший. Волосся я тільки підбирала <laughs> по малюнку, тому що я дуже їй руде волосся вибрала спочатку. Але думаю, це ж попелюшка, начебто. І в неї, я не пам'ятаю дуже цей мультфільм, але я не думаю, що вона дуже руда дівчинка. Так, і останній шедевр цього місяця розпочинань. Я їм дуже задоволена. Я коли на цей малюнок дивлюсь, аж посмішка з'являється. Зараз все самі побачите. Так, це ось ця от книжечка. Так, розпочала я її, я не витримала. Думала, може не брати на розпочинання, тому що це не номерна, тут треба довго продумувати все, щоб було гарно, яскраво. Але вирішила її взяти, знайшла простенький малюнок і думаю, спробую, як лягає взагалі матеріал. Я вирішила теж взяти акрилові маркери. Мені їм досить Подобається малювати. Я цей матеріал вже вивчила, як він себе поводить. Але ж папір буває різний, самі чули, що там він гарно лягає, там він не дуже. І вирішила взяти такий невеличкий малюнок, так швиденько повазюкати, залити, скажімо, одним кольором, без різних відтінків, не відтіняти нічого. Але ж зараз самі все побачите, що тут вийшло в мене. І ось такий результат. Дуже-дуже я їм задоволена. Я почала цей малюнок розмальовувати з неба, залила спочатку червоним кольором. Це все акрилові маркери, без ніякої дороботки. Жорі теж подобається, так? Дивиться, сидить на плечі і дивиться. От. Думала спочатку я небо зробити таке темно-синім, щоб воно переходило у червоний. Але вирішила трішки все змінити і розпочати з червоного кольору. От ось мені захотілося таких красок. Надивилася на наш червоний місяць <laughs> при затмінні. Тож таке натхнення я піймала. Далі я розмалювала вже гори. Тут, бачите, трішки маркери теж є блискучі. Взяла такі темні кольори і вони почали відблискувати. Водичку, на воду дуже багато тут. Тут якщо пальцем так провести, <laughs> чутно, що такий рельєф є бугристий. Ось камінчик, все відтінила. Мені дуже подобається, як я проробила дерево. Темно-коричневий не стала той свій блискучий брати, хоча він би тут підійшов, але я дуже не хотіла, щоб дерево дуже так блищало. На водичці ще нормально, коли воно відблискує, водичка. А ось дерево щось не хотілося, хотілося більше, щоб воно було матовим. Тому я намішала прямо тут, взяла свій самий темний коричневий від фірми Grasp маркер і намішала з чорним маркером, і отак от я змішувала прямо коли під час малювала. Так, що ще можу сказати? Ось тут таку доріжку зробила невеличку, якщо видно. Тож так, пишіть, <laughs> я думаю, вам теж сподобалось. Дивлюсь на цей малюнок, аж настрій піднімається. Зірочками не знала тільки, що робити, але начебто непогано все вони в мене вийшли. Різно такі кольорові, теж не однотипні. Ось, бачите, отак. Краса.
Так, все. Погледіли трішки. І я думаю, ще ось цей малюнок розмалювати, щоб так відкривати і був розворот. Тож, може, у цьому місяці дороблю, і потім у кінці вже в підсумкових відео ви побачите, що ж у мене таке вийшло за малюнок. Ну, це я не обіцяю, але я про це думаю. Теж хочу в таких кольорах зробити, щоб воно було як розворотиком. Може, рожеве небо, може, таке помаранчеве, подивлюсь. А може, взагалі жовте можна зробити. Жовте небо мені теж подобається, як виглядає. Тож буду думати і теж буду тут акриловими маркерами, щоб малюнки були схожі між собою. Ось так. Ось таке в мене чудове було розпочинання моїх книжечок. Дуже я задоволена результатом. А, і що я ще можу сказати, що я ось цю книгу розмалювала всього за вечір. Ось так в мене натхнення на мене найшло. І раз, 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 і зробила, ну, десь приблизно за 3 годинки, я думаю, але ж я відволікалась, то поїсти, то попити, то ще <laughs> що-небудь. Діти в домі, самі знаєте, як це все <laughs> хобі своєму взагалі час повністю не можна приділити. Тож, на цьому будемо завершувати відео. Пишіть, будь ласка, коментарі, що вам сподобалось. Всім гарного дня та до зустрічі!